На головному майдані Рівного віддали останню шану п'ятдесятирічному захиснику Миколі Маргасюку. Чоловік загинув наприкінці минулого року внаслідок мінометного обстрілу на Бахмутському напрямку.
І от за те, щоб бути нам, українцям, вільним, незалежним, європейським християнам, наш герой, взявши зброю, пішов захищати нашу свободу. Кожного з тих, хто сьогодні стоїть біля нього.
Микола Маргасюк народився у Рівному, закінчив місцевий ліцей номер двадцять шість. Затим продовжив навчання у П Т У номер одинадцять за фахом оператор фрезувального станка. Потім у Севастополі проходив строкову службу в армії на ракетному крейсері, де був механіком. Згодом працював фасувальником у місцевому магазині.
Його брата знав, його брата знав. З- Із його братом ми спілкувалися, відпочивали, зустрічалися. Ну і прийшов останню шану отдати його брату, як. А я його особисто не знав і не бачив. Побачив сьогодні у новинах, загинув на Бахмутському напрямку, п'ятдесят років, Маргасюк Микола. Оце тільки що я, я узнав і прийшов.
У жовтні минулого року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. Ніс службу на Донеччині. Добрий, чуйний та порядний. Таким захисника пригадують рідні.
Чуйна людина, що ще можу сказати про його?
Допомагав нам, ми самі з села, допомагав нам по, по господарству, картоплю вибирали, там такі, да, буряки.
Ну, допомагає. Тюхи возить.
<laughs> Така була людина.
Хороша людина була. Ну, що можу сказати?
Да. Свій час, свій час, як то кажуть, допомагав, спілкувалися.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.